Шановні мешканці Лозівської громади, 2 тижні ми прожили в умовах війни. Тримаємось і продовжуємо боротися далі. Усіма силами зберігаємо відносний спокій та стабільність у громаді. Практично всі служби працюють: комунальні, медичні, соціальні послуги надаються. Вчора відправили гуманітарну колону до Ізюму. Хотіли евакуювати людей з-під обстрілів. Однак та сторона не дотрималася домовленостей про зелений коридор. Вивезти людей не вдалося. Спроб не полишаємо. Прошу з розумінням поставитись до зменшення кількості маршруток. Транспорт частково задіяли для гуманітарних питань. Чекаємо на іноземну допомогу, зокрема медикаментами та продуктами харчування. Ліки намагаємось спрямовувати в лікувальні заклади для нагальної медичної потреби. Виділили також додаткові кошти для муніципальної аптеки. Маємо поступово зняти гостре питання з ліками. Всі лікарі на своїх робочих місцях, поліклініки та стаціонари працюють за доведеним графіком. Сьогодні продовжуємо виплату державних соціальних допомог за березень. Пенсії на Укрпочті закрили по 25 число. Субсидії почнемо видавати в найближчі дні. Людям, які стоять на обліку у центрі зайнятості, необхідно діяти за вказівками консультантів. Через технічні проблеми лозівчанам не змогли вчасно розвести платіжки за комунальні послуги. Комунальники просять усіх, хто зараз має можливість, хоча б частково сплачувати за старими квитанціями, щоб і надалі стабільно давати тепло, воду та вивозити сміття. Ще раз звертаюся до підприємців, які мають налагодити безготівкові розрахунки та дотримуватись мінімальних націнок. Хто цього не робитиме, побачить наслідки. Вам вони не сподобаються, повірте. Вдячний всім свідомим мешканцям громади, які допомагають чим можуть, збирають та роздають гуманітарну допомогу, плетуть захисні сітки та шиють одяг для захисників, підтримують літніх та малозабезпечених людей. Окрема вдячність колективу управління соціального захисту. Його працівники майже цілодобово допомагають переселенцям та всім, хто потребує підтримки, витрачають часто кошти родини та виносячи з дому практично усе, що можуть, віддати нужденним. Дякую, що ви залишилися, дякую, що служите людям, нехтуючи часто інтересами власних сімей. Ви правильно обрали професію. З такими людьми ми точно вистоїмо і переможемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!